Ну що ж, нарешті настав час розібратися з тою нанобананою. Тож, давайте в пошуковий запит ми вбиваємо Nano Banana і дивимося, що тут ми маємо. Насправді, усіляких банан ви зустрінете досить багато в пошуковій системі, тому потрібно пам'ятати, що те, що нам потрібно, це потрапити в Google A I Studio. Чому так? Тому що Nano Banana – це таке собі ласкава назва для Gemini два п'ять Flash Image моделі. Тому ми йдемо, власне, до виробника і потрапляємо одразу в студію. Якщо говорити про саму студію, то ви можете почати працювати, навіть не підключаючи аккаунт. Але якщо ви захочете зберегти результати своєї роботи, вам потрібно буде підключити Google аккаунт. Тож, як ви бачите, тут досить багато можливостей. Сьогодні ми займаємося лише бананами. Тож, перше, що пропонує Google A I Studio, коли ви обираєте модель для створення зображень, це, власне, створити банан у костюмі. Вони просто дуже прикольні, тому мені подобається дивитися на них. Тож, подивимося, який банан у нас цього разу вийшов. Ось такий піратський банан. Прикольне зображення, якісне, як ви бачите, і його можна використовувати в своїх креативах. Насправді, для чого ми можемо використовувати Nano Banana? Вона найкраще використовується для генерації зображень і для редагування зображень. Тобто, якщо раніше ви використовували для цих цілей Photoshop, то я вам скажу, що цей е, інструмент набагато краще працює і, що головне, що швидше з вашими зображеннями. Тож, давайте підемо в експеримент. Як завжди, за допомогою плюса ми можемо підвантажити наші файли. І, до прикладу, я обрала одну зі своїх фотографій, і зараз я додам, власне, новий одяг, який я хочу вдягнути на себе на фотографії. І далі, ну, звичайно, куди нам без промптингу? Нам потрібен промпт. Що добре в Google A I Studio зараз, що ви можете просто свій промпт вводити українською мовою, досить непогано розумію українську мову, але в складних випадках, про які ми поговоримо пізніше, треба буде все-таки використовувати промптинг англійською. Але з цим запитом Nano Banana впорається добре. Що бажано все-таки прописувати в промпті, що не потрібно змінювати обличчя, тому що, як би там не було, всі моделі, вони схильні до того, що вони, хочеш не хочеш, а все одно вносять якісь зміни в ваше обличчя. І ось в результаті сукню замінено. Давайте подивимося збільшено це зображення. Зверніть увагу на те, наскільки детально зроблено заміщення, да? Тобто сукня повністю сидить, вона не просто накладена на мене, да? Вона ніби вдягнена реально на мене. І це дуже кльово насправді. Але ми можемо піти в експерименти далі і попросити, наприклад, трошки змінити обстановочку. Ну, наприклад, ось таким чином. Давайте подивимося, що в нас вийде. І, о чудо, я опинилась в Парижі на фоні Ейфелевої вежі, і так само всі деталі цього зображення максимально добре прописані і вписані, да, в е, цю атмосферу Парижу. Ну, а якщо мені набридло посидіти, да, то я можу постояти. Як ви бачите, риси обличчя збережено, платячко є, і Ейфелева вежа теж. Важливе застереження, яке стосується генерації, це те, що насправді іноді і Nano Banana все одно не точно виконує певний запит, і більше того, все одно у нього є тенденція, чи у неї, змінювати риси обличчя. Тому рекомендація, да, зазначати, щоб не змінював риси обличчя, і більше того, здійснювати зміни ітераційно. Так само, як, наприклад, ви працювали б з якимось фоторедактором, ви б почергово здійснювали якісь зміни. Так само і з Nano Banana. Але, як ви бачите, самі фотки виглядають суперово і їх можна використовувати в різних цілях. В тому числі ви можете створювати і комерційні якісь продукти. Що важливо, тут у вас рахуються токени, скільки токенів ви використали за цю генерацію. Але приємна новина полягає в тому, що якщо ви використовуєте лише A I Studio, ви не використовуєте A P I, в цьому випадку у вас немає лімітів. Тобто вам не потрібно поповнювати, сплачувати і так далі, як за інші застосунки. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо модель Nano Banana використовує якийсь інший застосунок, A I-застосунок для роботи з зображеннями, в цьому випадку там може бути платний тариф. Саме тому ми з вами розпочали роботу в Google A I Studio.
Що ще можна попробувати? Треба і можна попробувати температуру, тобто наскільки креативним може бути Nano Banana у своїй роботі. Зараз температура стоїть на одиниці. Це означає максимальна креативність, ми насправді можемо її зменшити, да, або ж звести до нуля. Якщо говорити про промптинг, як ви бачите, зараз використовувалися дуже прості промпти. Для більш складних задач, звичайно, вам потрібно буде використовувати і складніші промпти, які описують, наприклад, теплоту зображення, чіткість, контрастність і так далі. Для цього я дуже рекомендую користуватися чатом G P T, де ви можете, наприклад, попросити описати певну фотографію і потім створити промпт для Nano Banana на цьому основі. Але загалом, погодьтеся, класний інструмент, дозволяє креативно попрацювати з вашими візуалами і створити щось унікальне. Сподіваюсь, я надихнула вас на творчість. Якщо вам подобається наше відео, ставте вподобайки, поширюйте наші відео і залишайтеся з нами на каналі DAN I T Education.